Сталося так, що для багатьох павербанк став справжньою необхідністю. Особливо, якщо згадати, що деякі можуть навіть прикурити авто. Ось чому сьогодні я розповім, як обрати гарний варіант і придбати саме те, що потрібно. Вітаю, мене звати Серж, ти на каналі elmir.ua, приємного перегляду. Спочатку визначаємось, що саме будемо заряджати та скільки ватт може приймати пристрій. Наприклад, у пару з iPhone 13 Pro підійде павербанк, спроможний видавати до 20 Вт, а з Xiaomi 11T Pro вже 120 Вт. Як і у випадку з вибором зарядного пристрою, до речі, відео про це вже є на каналі, звертаємо увагу на вихідні дані самої банки, тобто ампери, сила току, вольти, напруга та вати, ампери перемножені на вольти. Ця інформація потрібна, щоб не просто зарядити девайс, а й зробити це швидко, що відсилає нас до технології Fast Charge. Швидким павербанком можна вважати, якщо він спроможен видавати більше ніж 5 вольт та 2,5 ампери. Якщо пристрій підтримує швидку зарядку, дізнаємося, яка саме з технологій використовується: Quick Charge, Apple Adaptive, USB Power Delivery тощо. Та переконуємось, що банка підтримує потрібний стандарт. Я рекомендую розглядати лише ті варіанти, котрі можуть як приймати, так і віддавати напругу за технологією швидкої зарядки. Бо тільки уявіть, скільки часу знадобиться, щоб зарядити акумулятор, скажімо, на 20 тисяч мА з повільною зарядною. Далі дізнаємося ємність акумулятора у пристрої, що будемо заряджати. Наприклад, у тому ж iPhone 13 Pro батарейка на 3080 мА на годину. Якщо достатньо, щоб зовнішній акумулятор заряджав гаджет лише один раз, обирай модель, ємність якої більше за смартфон на 20-30%. Це компенсує втрати заряду. Тобто на один цикл зарядки iPhone 13 Pro знадобиться павербанк на 4000 махів. Особисто я рекомендую брати акум з такою ємністю лише тим, хто не готовий носити більш-менш великий пристрій. Усім іншим краще шукати на 10 тисяч мА. Далі дивимося на кількість, тип та вихідну напругу роз'ємів. Наприклад, у моєму випадку одразу три порти: USB Type-A, Type-C та microUSB. Останній може тільки приймати напругу, два інші можуть віддавати заряд, але трохи відрізняються вихідні ампери. Наступний пункт – наскрізна зарядка. Це можливість одночасно віддавати енергію від зарядного пристрою до повербанку та в обхід банки до телефону, наприклад. Це дає можливість наситити декілька пристроїв одним зарядним, при цьому не даючи додаткового навантаження. Наступне – Додаткові фішки. До них можна віднести ліхтарик, бездротову зарядку та можливість прикурити авто. Також є варіанти з сонячними панелями, я не рекомендую їх брати. По-перше, від сонця заряд буде йти, але дуже-дуже довго. Та що більш суттєво, сонце сильно гріє пристрій, що вбиває ресурс девайсу. Останнє – індикатор заряду. Він може бути як у вигляді світлодіодів, так і у форматі екрану. Тут як з матеріалами корпусу, розмірами та вагою. Обирайте за власним уподобанням. Ремарка: не купуй відверто дешеві павербанки. Буває, що дуже підприємливі виробники натомість потрібного енергоелементу ставлять обманку чи просто найдешевші елементи. Тобто у ліпшому випадку просто будеш носити пристрій, частково складений з землі,
Маю я грязючку, маю я грязючку, глянь на мою штучку.
а у гіршому девайс може загорітися і вибухнути. Висновки. Для типового користувача підійде павербанк з ємністю від 10 тисяч мА, котрий підтримує технологію швидкої та наскрізної зарядки, має достатньо роз'ємів і задовольняє за габаритами та вагою. На сьогодні усе. Не забувай про лайк та коментар, якщо відео було корисним. Усім добрим добра, миру та до зустрічі у наступних відео на каналі elmir.ua. Бувай!